Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Стало відомо, що до колишнього нардепа Пашинського з обшуками прийшли НАБУ, САП та ес бе у. Також попередньо правоохоронці вручили йому підозру. ЗМІ повідомляють, що Пашинський фігурує в кримінальній справі про привласнення нафтопродуктів Курченка. Мова йде про майже один мільярд гривень збитків держбюджету. Навіть сам нардеп підтвердив, що обшуки стосувалися саме цієї справи. Не варто забувати, що Пашинський досить скандальний політик. Чого варте те, що в сімнадцятому він стріляв у селянина з пістолета, яким його нагородив колишній міністр Арсен Аваков. Проте тоді йому вдалося вийти сухим з води, бо Васильківський міський районний суд Київ області виправдав колишнього депутата Пашинського. Як так вийшло, лишається загадкою. Та навіть це ще не всі його гріхи. Також Пашинського називають сірим кардиналом української оборонки через тіньовий вплив на підприємства ве пе ка та значні корупційні схеми на них. Як стверджували в своєму розслідуванні ен уай ті, продажі компанії Пашинського «Українська бронетехніка» склали за двадцять другий рекордних понад триста п'ятдесят мільйонів доларів порівняно з двома і вісьма мільйонами за рік до війни. Але сам він заперечує фінансову зацікавленість у збройовому бізнесі, та й це не дивно. Для чого йому розкривати власні джерела збагачення? Тож варто вірити, що хоч цього разу Пашинський отримає по заслугах та нарешті відповідатиме за свої вчинки. Просто так його відпускати чи ще гірше виправдовувати точно не варіант. На його руках уже надто багато бруду, адже скандалів і справ, пов'язаних із його іменем, дуже багато. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.